І за що ти людей полюбив? Адже ми лише порох, лиш глина. Та дорожче була над усе тобі, Господи, саме людина. Тебе славить творіння усе, і дерева, і маленька пташина. Чому ж, Боже, дорожче тобі була грішна, нікчемна людина? Вранці сонце поволі твоє піднімається, ввечері місяць, а людина в природі своїй все не хоче тобі покоритись. Посилаєш на землю ти дощ, кропиш роси на травах шовкові, а людині байдуже якось, що усе це ти робиш з любові. Всі ми грішники, і немалі, скільки раз у житті своїм падаєм, але завжди по милості ти піднімаєш нас, серце ти радуєш. То чому? Я ніяк не збагну, полюбив ти людину так сильно, що віддав на ганьбу ту страшну найдорожче, єдиного сина. О, невже цього варта була я з усіми своїми гріхами, що єдиного сина послав на Голгофськім хресті умирати? Ні, немає нічого в мені, за що міг би мене ти любити. Я є грішна людина, та ти забажав, щоб мене вдочерити. Амінь.